Ми намагаємося встановити, скажімо, мир з кимось, з тобою, наприклад, в якійсь суперечці. І я готовий, щоб ми примирилися тільки на тих засадах, котрі для мене вигідні. Скажімо, я готовий примиритися, якщо ти будеш діяти лише так, як я дію, бо так, як я, це правильно, і таке інше. Тобто я веду до того, що ми всюди створюємо. Єдине, що нам не вистачає, це піднятися на трошки інший рівень. Тобто створювати тому, що ми робимо це заради вищої сили. Бути, проявити в собі цю вищу силу більше, дати їй доступ до себе. І як це зробити? Якраз через, через об'єднання. Справа, біда вся в тому, що два егоїсти не можуть об'єднатися. Ви скажете, два други, ось ми друзі, все життя там просто все. Це, це називається егоїстична домовленість. Ви так побудували стосунки, щоб не торкатися болючих питань, тільки на отаких взаємовигідних егоїстичних. Тримайтесь, на цьому тривається вірна дружба.